Почнімо з розпаковки. Ось купив ось такий акумулятор на вісім ампер годин. Хотів на чотири, на чотири не було. На шість, а кажуть, а доплатиш триста гривень, буде на вісім. Думаю, ну триста гривень куплю. Ось такий, він, до речі, важкенький, брендована, бо ось фарбопульт, завдяки якому ми зібралися, він не брендований. Так, як його розпаковувати? Все вперше, ніколи подібним товаром не користувався. Так, в картонній коробці ми бачимо буклет і в пухирцях сам акумулятор. Йой, який він великий. Так, він має індикацію заряду трьох. Зазвичай мало бути чотири по двадцять п'ять, ну тут зменшили градацію. Так, і він повністю заряджений. Хоча, трішки, не знаю, чи вам видно, але от останній він світиться трішечки яскравіше. Як популярно казати, макітовська посадка, це ми дивилися акумулятор. Тепер будемо дивитися зарядку. Зарядка ось в такій коробці. Взяв на дві. дві ампер години. Шкода, що нема на чотири, бо відповідно в два рази швидше б заряджалося. Кожен по дві, має по два ампера заряджатися. Тобто у мене на вісім. Якщо по виробниках дивитися, орієнтовно п'ять годин має заряджати. Теж доплатив пару сотень, бо коли купуєш на одну, там доплачуєш тільки пару сотень і на два місця. Ось так вона виглядає. Непогана якість. Пластик теж непоганий. Проста індикація, червоний, так зрозумів, заряджається, зелений зарядився. Так, давайте його підключимо. Я так зрозумів, таким чином. Перший раз цим користуюся, ніколи не користувався. До заклацування. Це він так би заряджається. Йофанбо, яке ж воно важке. Оце ось так. Так, а потім зняти. Зняти, я так зрозумів, натискаємо кнопку і знімаємо. Та, все правильно. Сподіваюся, це довговічно. Головне, що якість дроту достатнього рівня. Так собі поставив і користуєшся. І місця багато не займає. Можливо, колись у них на чотири ампера з'явиться зарядка, але в цілому, я думаю, буде достатньо. Головне, що на два. І до самого фарбопульта. Сам фарбопульт ось в такій коробці. Лідера нічого ніде нема, значить, якийсь інший посередник робить. Бачимо, що ось пошта мені доставила. Укрпошта. І, до речі, помітив, що ніде в пакуванні немає жодного, знаєте, як от коли пломби. Тобто без поняття. Не знаю, критично це чи ні, але в цілому б гарна ідея. Так, дивимося, чи вони пошкодили. Я на пошті не перевіряв.
Що в нас в комплекті? Інструкція. Фарбопульт — це взагалі дуже класна штука. Давно хотів і ось придбав. Так, це в нас сам пульт в пухирцях, точніше двигун його частина. Навіть з двигуном важкенький. Зібрано гарно. Пластик не відчувається тонким. Так, сюди ставиться акумулятор. Так, далі. І в зібраному стані в нас з резервуаром, на літр резервуар. Ось. Я чув, що чому їх роблять зігнутими, тому що як коли трішечки лишається, воно десь ось тут, може бути збоку, щоб краще не лишати всередині. Я це так зрозумів, для того роблять зігнутими. Це я колись бачив в інтернеті. На різьбі накручується. Все дуже просто. Ніби банка з майонезом. Так, що в нас тут є ще? Ще в нас є лійка. Я це бачив, використовую. Це так я в інтернеті трішки дивився. Потрібно за... в районі хвилини, за скільки часу пройде рідина. Це скільки потрібно, бо у, здається, сімдесят потрібно, щоб не більше було, і так ти перевіряєш. Так, і, і все. Та ще в комплекті. Для чого ось ця скрепка ще буду дізнаватися, давайте дістанемо. Але ось це, наскільки я пам'ятаю, це щоб прочищати. Певно, наскільки я пам'ятаю, це щоб чистити фарбопульт, а це щоб форсунки чистити. Тепер давайте його зберемо докупи. Дізнався про нього в каналі Петровича. Так, як він збирає? Так, це ми його так підставляємо. Тут, до речі, намальований ось замочок. Все вперше роблю без інструкції, без нічого. Щоб було інтуїтивно. Так, певно. Да, зараз будемо розбиратися. Так, це, я так зрозумів, пусковий гачок. Ага, дивіться. Отак воно нема. Тут ось, бачите, є різьба. Ставиш його під нахилом. Ось він попав в паз. І довертаєш його. Ми почули звук, і він закрився. Так, а щоб його зняти? Яким це потрібно чином?
Ага, дивіться, так, тут щось намальовано. Ось вперед. То, а, воно таке рухоме. Тобто, щоб зняти. Ага, воно відпускає і ти можеш зняти. Все роблю вперше, тобто інтуїтивно, як, на, як мінімум на мене, зрозуміло. Ось так його ставиш, воно попадає. Далі, ось бачите, ось, дивіться, ось механізм, ось він. І його це, почули звук, характерно, все, він зібраний. Без акумулятора вагу має, зручно. Ось, натискаємо, бачите? Рухать, ну, вага відчувається. Це головне, щоб в курка відчувалася вага. Так, далі ось, це я так зрозумів, там повинно регулюватися щось і ось теж. На ньому, до речі, щось намальовано. Бачите, справа таке овальне, зліва таке більш кругле. Це я так зрозумів, це регулюється, як воно буде використовуватися. А це, наскільки я пам'ятаю, ось спереду, це воно буде або вертикально, або горизонтально працювати. Без фарби. А тут дуже велике різноманіття, тобто тут і фарбувати можна, тобто набрав, підімкнув акумулятор і користуєшся. Так, давайте під'єднаємо акумулятор і послухаємо, як він працює. Взагалі там щось на два беруть, на чотири, ну в мене буде по-багатому на вісім. Підключається ось так. Я спочатку думав, а навіщо його так підключати якось позаду, це ж не дуже зручно. А потім подумав, ну а як ти підключиш спереду, якщо тут резервуар для рідини, і плюс тобі ж потрібно буде бачити індикацію. Так, під'єднав. Ну, під'єднується хоч таким чином, але ви бачите, та все-таки індикація, ну, в принципі, її можна так спереду подивитися. Так, ну і вмикаємо. Повільно зупиняється. Так, і ось тут ще працює чотири, три точніше індикатори. Дивимося, повільно запускаємо. Відразу працює. Дуже потужний. Не знаю, чи звук передає. Світиться, ну, кадр, певно, не дуже передає. Повністю світиться червоний ось тут і жовтий тут. А от зелений щось не дуже. Як на мене, працює круто. Вагу, звісно, має, але це краще, ніж мережевий, ніяких ні дротів, нічого немає. Далі будемо вже його тестувати. Будемо готувати суміш. Для цього беремо канцелярський ніж, тару, ну, буде двохлітрова пляшка. Ну і десь тут відрізаємо.
І не забудьтесь, якщо чутливі руки чи шкіра, щоб не порізатися. Тут будемо і заколочувати. Звісно, прополоскаємо, щоб все було як слід. Так, переходимо до розмішування. Участь буде приймати ось така фарба. Можете поставити на паузу, знайомитися з характеристиками. Тут якраз ось написано, так зрозумів, фарбопульт. Ось, звичайна фарба, емаль. Мінус емалі в тому, цієї алкідної, що вона смердить. Через те фарбопульт. Підготував ось таку, ну, перший раз, як воно піде, щоб стійка трималася. Конструкція. Каміння накидав, ну тут, надіюсь, два літра буде. Це зараз сюди будемо переливати і дивитися, густину перевіряти, як колись я в інтернеті бачив. Беремо фарбу, проста стара викрутка, зручно справляється, відкривається. Так, ось ви бачите. Вже вона, видно, трішки постояла, бо виступа, але щось мені вона здається, що вона достатньо рідка. Бо раніше фарба була три літра, тепер менше, два і вісім. Давайте будемо наливати. Цікаво, скільки я розілью. Так, далі йдемо по комплекту. Було таке майно. Це ним перевіряється густина. Набираєш. І в інтернеті в районі сорока секунд казали, щоб воно витекло через ось цей отвір. Давайте, ну, орієнтовно. Бо я із телефона записую, я не поставлю секундомір. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, там ще і потрібно говорити. Коротше, ще потрібно зараз буде, будемо доливати розчинник. Так як перший раз я побоявся зразу все в фарбопульті намішувати, тому проводжу все як по інтернету. Маю я такий розчинник, зараз будемо його додавати. Перемішувати буду електродом, з попередніх разів синє видно. Налью орієнтовно, бо ви самі бачили, майже справляється. Зараз подивимося візуально. Звісно, було б прикольніше, щоб фарба була вся з позначкою, з її густиною. Ну і щоб потім виробник міг вказати. От я потім покажу цю ж фляжку, де тримається фарба в фарбопульті, щоб можна було, надіюся, не надто густе буде. Щось воно вже як вода. Ну, подивимося. Щоб потім можна було виробнику вказати, скільки потрібно заливати розчинника для того, щоб якраз, щоб ти не міряв, не цідив, як оце ось я.
Ну, сподіваюся, що не надто рідка. Переходимо до фарбопульта, відразу знімаємо з передньою частиною, щоб потім легше було ставити бак. Пам'ятаємо, та ось стрілочки на себе, воно відпускає, повертаємо. Все, знято. Це можна відкласти в бік. Далі відкручуємо, легенько відкручується. Є ось шкала, як я говорив. Відносно з товстого пластику, але було б краще, щоб були якісь потовщення. Ви самі маєте розуміти, може тріснуть, а щоб можна було десь повторно його купити, це вже таке питання. Відкладаємо сопло в бік і будемо наливати фарбу. Подобається, що достатньо широка горловина, бо я взагалі думав використовувати звичайну лійку. Беремо нашу рідину. Видно, що вона <laughs> дуже рідка. Сподіваюся, не зіпсую матеріал. Виливаємо. Дивимося, скільки я намішав. Для першого разу не обов'язково літр, того що подивимося, як воно піде. Користуюся цим всім вперше, по тому, що бачив в інтернеті. Не знаю, гарно я дивився чи навчився, невідомо. Так, дивимося, скільки я налив. Ну, орієнтовно пів літра. Тепер беремо передню частину та накручуємо на, як я кажу, флягу. Це ось відносно легко робиться. Є. Тепер надягаємо двигун. Пам'ятаємо, там можна ставити в бік, повертаєш до клацування. Все, зачепили. Стосовно випадкових натискань не знаю, чи потрібно тут якийсь робити запобіжник, але, як я й говорив на початку, головне, що тут туго йде сама клавіша, бо щоб ти відчував, що ти фарбуєш. І ставимо акумулятор. Як ми пам'ятаємо, вісім ампер годин. Заряджений ось. Я ось ще дозаряджав, бо там в інструкції написано, що коли ти отримав, краще дозарядити. І встановлюємо акумулятор. Все, готовий до роботи. І йдемо до об'єкту фарбування. А, ну і давайте ж його поставлю, щоб було видно. Та? Він ось, ну, так як у мене на вісім ампер годин, то як стійка є, але бачите, навіть пів літра його перехиляє.
Тому це, не знаю, можливо, якщо б був на чотири, можливо б була рівна більш поверхня. Тому обачно дивіться, на що ви його ставите. Так, ось такий об'єкт. Вже що щіткою намагався робити, будемо фарбопультом. Так, сподіваюся, все як слід видно. Будемо намагатися робити. Ми ставимо розпилення на максимум. Так, що по першим враженням? Фарбує нормально, тільки йому не вистачає потужності, щоб він як далі, бо ви бачите, майже зблизька я його фарбую. Ну а в цілому фарбує нормально, я вам скажу. Продовжимо фарбувати. Давайте поставлю горизонтально. Так, відчутно трохи шумний, але в цілому гарно справляється і фарба лягає теж гарно. Тільки єдиний мінус, купляйте менший акумулятор, тоді не було в наявності чотири ампер години, від восьми ампер втомлюється рука, бо сам фарбопульт як мінімум важить кілограм, і акумулятор теж як мінімум важить кілограм. Е, в назві було вказано, що набір форсунок, ну можливо то так чисто в назві, ну а так немає. Тут можливо справа, до речі, у форсунці. Там я покажу фотографію на один і вісім форсунка.
Так, тепер перевіримо, що у нас всередині по об'єму. Можливо, фарба закінчилась. Ні, фарба є. Можливо, потрібно більше налить розчинника. Ну, ви бачили, фарба була достатньо рідка. Все ж таки, в мене або потужність, або форсунку потрібно іншу. Роблю це все вперше. Сподіваюся, цікаво, пізнавально. Взагалі фарбопульт дуже класна штука. Вручну б я дуже довго б просто народі б довбався, щоб це все пофарбувати.
Підсумуємо. В цілому фарбує все нормально, можливо, він якось трошки роздувся. Бачите, все готово, нічого не вирізав, нічого, все супер. І ще лишилася фарба на інші об'єкти. Тож, дякую лідеру за класну річ. Побачив я її в Петровича огляд даного виробника. Я майже не у фарбі. І плюс, ви бачите, гарний результат. Тож, користуйтесь на здоров'я.
Так, і ще ж вам потрібно показати рівень заряду. Бачите, всі три планки на місці. Так що його вистачить надовго.
Так, ходжу вам до зйому, це вже я пофарбував, це він так виглядає. Ну так, легенько, звісно, без фанатизму протер його розчинником. Тут, де двигун і, відповідно, там всередині фільтр надто не чіпав, тому, бачите, трішечки фарба видна. Тобто, ну, ще хочу прокоментувати, ручка така відчувається прогумована, міцно, решта все пластик, тому що, самі маєте розуміти, ціна. Тепер же ж найцікавіша частина з соплом і резервуаром. Бачите, ну та, є залишки, тобто геть в ідеалі ні, бо в мене розчинник закінчився. Але от ви бачите, як от мінімально залишки фарби на самому пульті. Тобто, як там кажуть, щоб гарно і довго тобі служила техніка, за нею треба дивитися. Ось ви бачите, та? Зараз хай сфокусується. Ось форсунку ви бачите, теж протер розчинником. Зараз я вам її навіть відкручу. Однією рукою, сподіваюся, вдається. Та все так детально, бо, можливо, комусь подобається, коли такі детальні огляди. Ось ви бачите, та, тут чистенько. І сама форсунка. Вона отак легко знімається, бо тут, я обіцяв показати, ось вона, бачите, отут зверху і вниз на легеньких пазах. От знялась, бачите. Ну от далі, бачите, вже йде фарба, а от накінечник я от намагався розчинником його протерти. Там, можливо, з боків потрібно буде щіткою ще пройтися. Ну, це вже не інший раз, бо в мене закінчився розчинник. Ось ви бачите, я обіцяв показати форсунку. Заждіть, де там нумерація була. Ось з цього боку ніби, щоб тінь падала. Бачите? один і вісім. Я не знаю, чи тут вона знімається, і чи вже трішки фарбі, то таке, чи знімається і чи можна сюди ставити нову іншу форсунку для іншого виду робіт. А от сам, бачите, резервуар, порівняно з тим, який він був білий, я його максимально протер розчинником і зверху, і знизу, і всередині прополоскав, щоб підготувати для зберігання, тому що фарбуєш, як в домашніх умовах, раз і надовго, і до наступного фарбування, отак я його в тій коробці, яку воно приїхало, я зараз його зберу, поскладаю, воно далі буде зберігатися. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. Бувайте!